На цій прес-конференції вона підтримує і, ну, ми маємо цілковиту підтримку від обласної державної адміністрації цієї ініціативи від підприємців. Сьогодні, до речі, день енергетика, тому хочу привітати всіх енергетиків, які працюють у цій сфері, з їхнім професійним святом, адже на місцях кожна людина, вона фахово виконує свої обов'язки, і тому вітаємо їх з їх професійним святом. Про що ми хочемо поговорити на сьогоднішній нараді? Перше, це саме головне, ті проблеми, які існують на державному рівні, тобто це ті постанови НКРЕ, які були прийняті, закон про енергетику, зокрема стаття 26 цього закону, які дуже негативно впливають на бізнес-клімат у нас не тільки в регіоні, а й всій Вінницькій області. За підсумками цього круглого столу я зачитаю звернення, яке ми надішлемо президенту України Петру Порошенку, голові Верховної Ради Володимиру Гройсману, прем'єр-міністру України Арсенію Яценюку, першому заступнику Комітету Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки Олександру Домбровському, ну і всіх наших представників Вінницької області в Верховній Раді, для того, щоб нас почули, поклик душі підприємців був почутий, і ці зміни, які ми пропонуємо внести до законодавчих актів, щоб вони були обов'язково прийняті. Коротко про що хочу розповісти. У 2012-2013 роках після тотальної приватизації в угоду олігархам були внесені зміни до закону України, був прийнятий закон України про енергетику, були прийняті національні комісії, що здійснюють державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, це НКРЕ. Були прийняті ці закони без якихось громадських обговорень, без того, щоб зрозуміти і пізнати думку підприємців і який ж негативний чи позитивний вплив ці постанови і цей закон може надати до розвитку економіки України. Спробую розповісти про те, що ж сталося і що відбулося. Ми знаємо, що відкриття нового бізнесу чи розширення існуючого бізнесу потрібно певна кількість електроенергії, газу або води. Це все супутні матеріали, які використовують підприємці у своїй господарській діяльності. Завдяки цим постановам і закону Перше і саме головне, ви повинні звернутися до обленерго для того, щоб вам надали технічні умови і надали дозвіл на те, щоб приєднатися до електричних мереж, які перебувають у власності обленерго і приватних власності інших суб'єктів господарювання. НКРЕ ввело плату за приєднання до електричних мереж, при якому видаються технічні умови на підключення. І ця плата, ми можемо подивитися на сайті безпосередньо нашої Вінниці обленерго, сягає від 1080 гривень до 4728 гривень з ПДВ за кіловат. Тобто за приєднання невеличкого магазину підприємець повинен сплатити біля 40 тисяч гривень. За приєднання невеличкого майстерні, яка до 100 кВт, це вже цифра вражає, це більше 400 тисяч гривень, які повинні сплатити підприємець. Ну а машинобудівна галузь, ви знаєте, вона енергойомка, це взагалі йдеться цифри на мільйони. До речі, приватні, є у нас і приватні мережі, електричні мережі. Ті підприємці, які володіють такими мережами, безкоштовно надають технічні умови. І ці умови, ну, якщо взяти по часу, виписуються на протязі, ну, півгодини-години. Тому, а обленерго за самі ці технічні умови бере велику плату. Також ці постанови привели до того, що підприємець втрачає змогу вибрати самостійно якусь проєктну організацію. Тому підприємцям і підприємствам обленерго сама обирає і надає проєктну організацію і підрядну організацію для того, щоб виконати всі ці роботи до приєднання до електричних мереж. Мало того, що замовник втрачає право вибору проєктувальної і підрядної організації, що призводить до необґрунтованих підняття цін на проєктно-монтажні роботи. Мало того, що порушується грубо право власності на діючих електричних мереж, які не відносяться до обленерго, НКРЕ в своїй постанові пішло ще й далі. Підприємство, яке заплатило за будівництво електричних мереж мільйони гривень, втрачає право на електрообладнання, яке перебуває за межами земельної ділянки того замовника, який будував ці мережі. Простими словами, відбувається така ситуація, що ви будуєте будинок, платите сусіду за те, що він дозволив вам побудувати біля себе будинок, і після того, як ви це все побудували, ви віддаєте повністю все це сусіду. Тобто ці постанови, це законодавство практично вбиває інвестиційний клімат у нас в Україні, ну і безпосередньо в Вінницькій області. Така проблематика, окрім суб'єктів господарювання, ці проблеми зачіпають інтереси самої держави, адже при будівництві соціальних об'єктів, при підключенні домів, при підключенні всіх, ну, навіть житлових масивів, Вінницька область повинна сплатити Вінницю обленерго сотні тисяч гривень за підключення. Але про це, я думаю, найкраще розповість Надія Нестерова.